У Львові викрито неповнолітніх, які готували підрив авто воїна сил оборони. Обох зловмисників затримано на гарячому момент закладки саморобного вибухового пристрою. До нашого етеру доєднується речниця управління Служби безпеки України у Львівській області Роксолана Яворська-Ісаєнко. Пан, пані Роксолано, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість.
Героям слава, Марія.
Пані Роксолано, розкажіть, будь ласка, більше. Для початку давайте зрозуміємо, хто ці двоє, які погодилися на співпрацю з Росією, що їм за це пообіцяли.
Отже, це є діти-підлітки, це є шістнадцяти та сімнадцяти років, хлопець та дівчина, вони з Дніпропетровщини та з Черкащини. Їх було завербовано російськими спецслужбами по класичному стилю. Це є телеграм-канал з пошуку легких грошей, де діти попали на гачок російських спецслужб. Саме там їм куратор запропонував певну винагороду за здійснення злочину на території Львівщини. Злочин полягав в тому, аби по приїзду у Львів вони поселилися в одному з готелей, згодом проводили певну дорозвідку поблизу місця проживання військовослужбовця, вивчали, коли він приїжджає додому, де паркує свій автомобіль. І згодом, за вказівкою куратора, вони заклали вибухівку під його автівку. Вибухівка була досить таки масштабною, це було чотири з половиною кілограми вибухової речовини, було додатково облаштовано все гайками для досить таки масштабного ураження як самої автівки, так, можливо, і е, інших людей, які можуть проходити поруч. Але, на щастя, наша контррозвідка спрацювала на випередження, і вказаних фігурантів було затримано одразу після того, як вони здійснили закладку вказаного вибухового пристрою. Окрім цього, за е, завданням додатковим від куратора, вони не просто мали закласти вибухівку, вони поруч з автівкою, а саме навпроти, спорядили ще віддалений доступ, тобто мобільний телефон з інтернетом та з дзвінком до ворогів, які могли в режимі онлайн спостерігати, що відбувається навколо, тобто пильнувати, коли саме військовий підійде до автівки, коли в неї сяде, і дистанційно підірвати. Так як в даній вибухівці ще були мобільні телефони, дзвінок на яких, на які мав здетонувати та здійснити вибух.
Тобто, пані Роксолано, давайте я, я просто уточню.
Станом
Вони е, поклали вибухівку під автомобіль, зачепили на те- телефон на умовному дереві, так, е, подзвонили до е, російських кураторів, і вже російські куратори в режимі реального часу мали спостерігати, коли підходить наш військовослужбовець і коли телефонувати, аби вибухівка здетонувала.
Трошки підкоригую вас, Марія, вони не встигли здійснити телефонний дзвінок для онлайн-трансляції окупантам.
Угу.
Вони встигли тільки закріпити цей мобільний телефон, вони встигли покласти вибуховий пристрій під авто і намагалися вже відходити, паралельно здійснити швидкий телефонний дзвінок, аби окупанти мали відеокартинку. Про це їм, проте їм це не вдалося здійснити, тому що, як я наголосила, контррозвідка спрацювала на випередження, їх було затримано в момент відходу і здійснення всіх подальших етапів злочинної діяльності. Їх ми затримали на гарячому, їх вже доставлено до місця, де вони наразі перебувають під вартою, і їм повідомлено про підозру, а саме в них є вже закінчений замах на вчинення терористичного акту.
Скільки їм загрожує?
Наразі скільки їм загрожує, я вам не можу сказати достеменно, адже їхню е, участь в злочині ще кваліфікують як за змовою групи осіб, і плюс е, це буде додатково ще суддя вирішувати, е, який е, термін ув'язнення їм буде присуджено. Наразі ще тривають е, слідчі заходи, плюс досудове розслідування, і, можливо, будуть виявлені ще додаткові е, матеріали, додаткові факти для доповнення матеріалів справи, і ми вже будемо більш детальніше повідомляти, так як це матеріал досить резонансний, ми його дали одразу після того, як було виявлено протиправну і блоковано протиправну діяльність вказаних фігурантів. Е, ще наші слідчі, так як слідчі Служби безпеки також приймають безпосередню участь в даному розслідуванні, дозбирають матеріали, і ми додатково будемо кваліфікувати, можливо, ще за якимись статтями вказаний злочин. Наразі це тільки стаття двісті п'ятдесят восьма Кримінального кодексу України. Але окрім Львова, ми сьогодні спільно з Центральним управлінням Служби безпеки України повідомляли ще про два випадки. Не лише у Львові, а в Києві також було затримано двадцятитрьохрічного жителя, який підпалював релейні шафи залізниці. І на Волині знову ж таки неповнолітня особа, це був чотирнадцятирічний школяр з Ковеля, який підпалив мультивен українського оборонця, тим самим як і пошкодив майно, так і заробив собі на тюремний строк.
Пані Роксолано, ну добре, заходять в Telegram-канали, там швидко гроші, умовно, я не знаю просто, як вони там називаються, хочуть заробити гроші. Росіяни кажуть, підірви автомобіль українського військового. Хіба це так треба мало розуму, щоб, щоб зрозуміти, що це як мінімум зрада? Чи вони знаходять якісь інші підходи до, до, до виконавців?
Станом на сьогодні і навіть протягом останніх кількох років ми вже фіксуємо, що є два вигляди, два види вербування українських громадян. Це є фінансова мотивація і це є шантаж. І ідейний варіант вербування за ідею, за руський мір і так далі і тому подібне відсутні, так як всі такі консерви були виявлені контррозвідкою Служби безпеки України в перші місяці повномасштабного вторгнення і притягнуті до відповідальності. Тому зараз це є виключно матеріальна мотивація або шантаж. Дітям пропонують кошти, дітям аргументують на тому, що ви неповнолітні і вам не буде за це ніякої кримінальної відповідальності, а ви лише собі заробите кошти. Але, як ми бачимо, коштів не заробляють усіх стовідсотково підривників, паліїв, терористів затримано. І навіть не, не оглядаючись на те, що їм немає вісімнадцяти років, що вони неповнолітні, вони притягаються до кримінальної відповідальності. В даному випадку їх будуть судити за вчинення замаху на вчинення терористичний акт.
Пані Роксано, я скажу так, що, знаєте, затримання за таке – це ще квіточки, тому що Росія за таке взагалі підриває. По суті, ви сьогодні разом з колегами врятували життя двом зрадникам, хоча й неповнолітнім.
Безпосередньо це так, тому що я якраз хотіла перейти до цього етапу розмови, що неодноразово ми фіксували, що російські спецслужби під час закладання вибухівки підривають і самих закладачів, своїх агентів. Тобто вони використовують їх абсолютно всліпу, вони таким чином не виплачують їм кошти і замітають сліди для того, аби українські спецслужби не могли далі розвернути даний клубок і з'ясувати, хто ж з тієї сторони вербував цих дітей. Такі випадки в нас були в Івано-Франківську, такий випадок в нас був в Одесі. Це не поодинокі випадки. Російські спецслужби надзвичайно підлі і жорстокі, вони абсолютно не шанують життя ні наших громадян, ні тим більше дітей. І в разі, хочу наголосити, якщо у вас є інформація про те, що вербують вас, чи вербують когось з ваших знайомих, Служба безпеки України має створений телеграм-бот, який називається «Спали ФСБшника». Він надзвичайно легкий в користуванні і простий. В телеграм-каналі він знаходиться. Для цього потрібно лише в цьому боті вказати, який злочин пропонує здійснити ворог, коротко описати його. Чат є повністю анонімний, від вас не вимагають вашого імені, вашого мобільного телефону, ви просто повідомляєте про злочин. Після цього наші спеціалісти в режимі онлайн відслідковують всі повідомлення і реагують. Ми будемо надзвичайно вдячні, якщо ця інформація розійдеться максимально широко, адже з початком навчального року російські спецслужби знову ж таки активно приступили до вербування дітей для того, аби вчиняти злочини для дестабілізації внутрішньополітичної і внутрішньосоціальної ситуації в нашій країні.
Пані Роксолано, залишається не так багато часу, але давайте зразу два запитання дам. А росіяни, коли хочуть підривати українських військових, зокрема автомобілі, вони мають конкретно конкретне замовлення на, на якогось військового чи на автомобіля, чи дають на розсуд виконавця? І е, про чат-боти, чи багато людей звернулося?
Якщо стосовно даної ситуації, то куратор вказав чітко, яку територію потрібно обстежувати і куди закладати вибухівку. Проте є випадки, коли російські спецслужби просто виставляють прейскурант за спалення релейних шаф, відповідна сума за підрив автомобіля, відповідна сума, щоб автомобіль був або військового окрасу, або щоб автомобіль був безпосередньо приналежності військовослужбовця, навіть якщо це його власний автомобіль. Таким чином вони дають змогу або вибирати, або ж дають конкретне завдання, що і де палити.
Дякую вам, пані Роксолана, що знайшли час та можливість. Нагадаю, речниця управління Служби безпеки у Львівській області Роксолана Яворська-Ісаєнко була з нами на прямому зв'язку. Пані Роксолана, спокійного вечора.